Я дякую, солдати, за життя, що я живу без куль над головою, за те, що маю я надію в майбуття, і я думками завжди там з тобою. Я дякую, солдати, і за те, що маю те, чого немає в тебе, домівку теплу, сонечко ясне, блакитне, мирне, українське небо. Я дякую, солдате, що стоїш в передовій за рідну Україну, за те, що чесний бій ведеш і захищаєш неньку батьківщину. Ти там стоїш, щоб сльози матерів не лились, хоч рідна мати плаче уночі, вона героя свого дожидає, вона чекає у надіях живучи. Я помолюсь за тебе. Мій солдате, хай Бог оберігає вас в біді, бо на війні таких, як ти, багато, і всі вони герої молоді. Тобі, солдате, я завдячую життям. Настане мир, ви цього дочекайтесь, одного лиш ми просимо щодня. додому, рідні, ви живими повертайтесь.